Знову у мене така ось проблема, що нічого не видно в ліве дзеркало. Трошечки більше видно внижче, але так собі. Праве дзеркало окей. Але ліве я не знаю, чи варто обганяти, чи ні, тому що ну, не видно просто-напросто, який рух по ліву сторону. Ну, тому буду рухатись так до зупинки якоїсь. Ну, тут, в принципі, вже трохи залишилось до завантаження. Завантажуватись буду у місті Hokksund, Норвегія. п'ятдесят шість кілометрів залишилось. Це сміттєва якась фабрика переробна. І везти в місто Sarpsborg, теж Норвегія. Якби з заводу на завод. А зранку розвантажувався на складі, привіз до них е, печиво. І на завантаженні мені пригостили е, трохи печива, дві коробки дали. Ось, е, можливо, через те, що було самостійне завантаження, а можливо, не всіх пригощають. Цього я вже не знаю, але дякую. Це вже місто Hokksund. І десь тут праворуч має бути місце завантаження. Я тут вперше, тож не дуже орієнтуюся, але зараз знайду.
Доїжджаю до Sarpsborg. Сьогодні буде ще одне вивантаження, друге. І дали завдання на завтра. В районі Халдена буде завантаження теж на сміттєвому заводі. Буду вести через кордон Orje до... Не пам'ятаю, як місто називається, я там ще, здається, не був. Тут на прохідній трохи витратив часу, тому що треба було зареєструватися, але потім показали місце, де маю розвантажитись. Ось тут в одній з цих воріт треба було заїхати заднім ходом і вивантажити сміття в яму вигрібну. Ну а коли сміттям вантажать, то треба заїжджати ось сюди і тут вантажать. А зараз тільки на ваги, підписую документи і на виїзд до кордону Orje.
I wanna feel alone tonight. I wanna feel alone tonight. I wanna feel alone tonight. I wanna feel alone tonight.
Зараз в Швеції рухаюсь вісімнадцятою дорогою. Ну і так попередньо собі рахую, що скоріш за все все ж таки не, не встигну сьогодні розвантажитись. Тому що попередньо на розвантаження приїжджаю близько, якщо якби не зупинятись, нічого, десь п'ятнадцята п'ятнадцять.
Але я маю ще відстояти сорок п'ять хвилин, тому що я, якщо так і приїду без паузи, то в мене не залишиться зовсім, е, часу водіння. Ну, хіба що може одна-дві хвилини, а це недостатньо для того, щоб розвантажитись і потім стати десь на паузу. А завод зачиняється о шістнадцятій, тобто і на, на території заводу потім теж не відстоїш. Ну тож, треба буде стати паузу десь до цього, до розвантаження. Ну і тоді при-, приїжджаю близько шістнадцятої. І завод працює до шістнадцятої. Ну тож, скоріше за все, мене таке не впустять на розвантаження. На деяких заводах, якщо ти приїжджаєш десь без десяти, без п'ятнадцяти, то тебе пускають. Але це дуже рідко і гадаю, що не в цьому, не в цей випадок. Тож, скоріше за все, розвантаження буде завтра зранку. Але дивився, що перед заводом є невеличке місце для парковки, тож буду ночувати, скоріше за все, перед заводом. Я вже розвантажився, не було що знімати, ну і було трохи темно, тож, звичайне розвантаження тирсою. І отримав досить цікаве замовлення, тому що, по-перше, буде два завантаження і чотири розвантаження. Завантаження перше буде в місті Jarna. Е, я там вже декілька разів вантажився, там буде вентиляційні системи вантажити, е, завантаження під рампою, якісь такі величезні труби зазвичай вантажать самостійно. Ось, і, е, той вантаж буду розвантажувати перше в місті Аскім в Норвегії, а друге в, е, Осло. Венті-, все на заводах Вентісталь. Е, Аскім, потім Осло. Е, після першого завантаження їду на друге. Що буде там, не знаю, але якесь дивне, е, номер на завантаження дали. Е, теж завантаження буде під рампою. Сказали прикріпити ременями. Ну, це звісно, тому що коли я вивантажусь, е, ці, ці труби, які будуть спереду причепу, то щоб, е, решта товару не сунулась, треба їх буде прикріпити. Побачимо, можливо, на останньому розвантаженні мені його перевантажать наперед. Не знаю, як, як вдасться. Скоріше за все, ніхто так робити не, не захоче.
Подивимось. Ну і друге розвантаження буде теж в двох місцях. Перше в місті Консберг, а друге Аскі. Ну, звісно, це буде все не сьогодні, але принаймні завантажу сьогодні, доїду до кордону і під'їду ближче до розвантаження. Там буду дивитися по ситуації. Наразі все ще в Швеції. Погода близько коливається шість, сім, вісім градусів. Цілий час дощі, і вночі, і вдень. Але це краще, ніж сніг і, і морози.
I wanna feel alone tonight.
Щойно мав вже повертати на місце завантаження, але там був досить, як мені здалося, низький мост. Я не ризикнув туди їхати. Заказу ніякого заборони немає, там що вказано, яка висота там і так далі, але виглядає досить низько. Тобто я вважаю, що чотири десять, навіть чотири навряд чи пройду туди. Але подивився, що іншого варіанту немає. Там, в принципі, є ще один подібний міст, теж заборони немає. Тож доведеться їхати туди, пробувати потихеньку переїжджати під нього. Але для цього треба спочатку розвернутися. Наразі жодного варіанту, де можна розвернутися, ще не бачу. Я боявся. Ну, краще перебдіти. Ну, тут праворуч буде завантаження, тут тільки треба об'їхати це все.
I wanna feel alone tonight.
Вас вітає ранок четверга. Я вже в Норвегії, вчора пересік кордон в місті Orje, заночував прямо на кордоні і зараз доїжджаю вже до місця першого розвантаження. Треба розвернутися і їхати цією ж дорогою, щоб заїхати на той підйом.
Іншого вибору немає. І точно так же треба буде е, повертатись. Тому що з того підйому я вправо не поверну аж ніяк. Це місто або передмістя, скоріш за все, міста Asken в Норвегії. Іншого виходу під'їзду до тої фірми, я гадаю, що немає. У мене була ідея вчора ввечері сюди потрапити. Думаю, одразу поїду, може, на розвантаження, там десь стану під фірмою. Але я так дивився одразу, побачив, що тут вузька дорога і особливо не буде де стояти. Тож думаю, ні, хай краще зранку, коли все буде видно. Ну як все. Але зранку більше рух, вночі б ніхто не їздив, в принципі. Зранку всі на роботу, до школи. Але цих лежачих понаставляли на всі випадки життя. Ось там діти йдуть до школи вже. Зараз лише треба в'їхати на горку і надіятись, що далі не буде ось ця горка, крутий поворот, що далі не буде інших сюрпризів. Ні, ну назад я точно так не поїду так само. О, бляха-муха. Але у вас тут заїзди. Ні, добре, що не поїхав, я тут би аж ніяк би не став би ніде. Що ж, перше розвантаження закінчилось. Треба звідси виїхати. І маю інше розвантаження в Осло. Ну, взимку, якщо тут буде сніг, я от не знаю, як тут їхати, тому що вантаж не важкий. Зараз добре, що я трохи перемістив його ближче до ведучої вісі.
То навантаження трохи краще стало. Але все одно вантаж не важкий. Загальна вага, от тільки що я віз, ніби повне завантаження, але повна вага щось близько шести тонн. Із них на ведучу вісь десь близько трьох, тому що основний вантаж був на сам причіп. Зараз показує мені на ведучу шість. Ні, ну я тут не вернусь точно без пошкоджень. Тож їду прямо, не буду нічого вигадувати. Ну зараз хоча б видно ці будиночки, хотів би вам показати, як вони виглядають. Тобто, звичайне передмістя міста Asken. Я думаю, другий раз я тут їхати вже не хочу. Скоріше за все, це вже третій раз я тут їду. Четвертий раз, коли розвертатися, їхати там на трасу я вже не хочу. Зараз поїду іншою дорогою. Фух. Цікаво поприкрашали. Мені здається, в Норвегії шведи теж живуть. Мігрують до Норвегії, бо ну, умови, може, і ті ж самі, але заробляють, мені здається, більше Норвегії, ніж шведи. Добре, що спробую цією дорогою. Зараз загальна вага на причіпі три тонни. На ведучу вісь разом з лінивцем вісім. На причіп загальна вага теж вісім показує. Але розподіл на кожне колесо два і сім. Це майже нічого. Тому що коли пустий причіп, то вага на колесо два і чотири. Зараз два і сім, тобто майже пустий. Ну добре, що я змістив цей вантаж ближче до ведучої вісі, притягнув ремнями.
Тому що ці палети, які зараз буду в, на другому розвантаженні розвантажувати в місті Осло, теж філія фірми Вентісталь, то стоїть палета на палеті, і вони настільки легкі, що я навіть вручну можу їх пересувати. А от чотири палети, які будуть вестися на третє, четверте розвантаження, там уже вага щось близько сімсот кілограм. Добре, їдемо. Залишилось п'ятдесят шість кілометрів до треть-, до другого розвантаження. Там буде простіше. Не думаю, що буде під рампою, тому що бокове розвантаження, скоріше за все, тільки шість палет.
Rage, power, weakest falls, money, driven, danger, fraud, worthless body, diamond, bound, wanna be it.
Добре, тут розвантажили вже. <clears throat> Тут теж залишилось п'ять ящиків. Ці перші три буде третє розвантаження, а ті два останнє. Ну, так що якось так. Ще два розвантаження і кінець.